Уже завтра, 6 січня, українці відзначатимуть Водохреще, яке завершує цикл зимових святок. Цього дня люди традиційно занурюються у крижану воду, що символізує очищення від гріхів та оновлення тіла й духу. Лікарі попереджають, такі заходи можуть бути небезпечними, тож варто уважно слідкувати за станом свого здоров'я.
В день купання маєте відчувати себе повноцінно здоровим, грубо говоря, без ніяких сумнівів до цього, що ви будете виконувати. Звісно, людям, які загартовуються, вони легше переносять дану процедуру, тому що це є все-таки стрес для організму, це різке пониження температури тіла.
Особи, які мають хронічні захворювання, перед купанням повинні обов'язково проконсультуватися зі своїм лікарем і уточнити, чи не спричинить це негативні наслідки для організму.
Групи населення, які краще б не купатися на водохрещі, це люди, які мають захворювання серцево-судинної системи, особливо тяжкі, люди із захворюванням верхніх дихальних шляхів, тобто які в даний момент переносять якісь певні захворювання, людей старечого віку, тобто це є ризик певних захворювань і взагалі погіршення загального стану таких людей.
Рятувальники попереджають, на Водохреще ризик виникнення надзвичайних ситуацій значно підвищується, тож закликають занурюватися у крижану воду лише у спеціально обладнаних для цього місцях під наглядом фахівців.
Слідкуючи, варто пам'ятати про дотримання правил безпеки під час перебування поблизу водних об'єктів та безпосередньо під час занурення. Уникайте швидкої течії та не пірнайте головою вниз. Ніколи не вживайте алкоголь перед зануренням. Дотримуйтесь помірності, не перебувайте у воді занадто довго.
Одразу після купання варто витертися рушником і вдягнути сухий теплий одяг. Це зменшить ризик розвитку ГРВІ.
І завжди контролюйте дітей. Дорослі мають постійно стежити за дітьми біля води. Будьте обачні та дотримуйтесь цих порад, і все буде добре.